Доброго дня всім! Ви на каналі з Богданом та Миколою. Сьогодні тринадцяте нуль восьме. Ми їдемо ми качати основний е, мед. У нас почався основний медозбір і ми сьогодні печемо. Так, вся команда наша в зборі. Ми всіх показуємо. Микола Володимирович в капелюсі, Арчі з нами. От, і я думаю, сьогодні качнемо досить непогано. Погода сьогодні гарна.
А квіти цвітуть.
А квіти цвітуть духмяні, духмяні. Ні, насправді все дуже прикольно, все дуже гарно. От, погода сприятлива.
Погода сприятлива.
Ми сьогодні взагалі е, готові до основного медозбору. От всі моменти, які сьогодні будуть в нашому каналі і в наших відео, от ми будемо показували, розказували. Частину меду ми вже були трохи качнули, е, показували в попередніх відео, але сьогодні починаємо основний медозбір. Сьогодні в нас свято по медозбору. От, і думаємо, що ми сьогодні накачаємо, накачаємо досить багато меду. Так що
О, зараз буде.
наші відео впереді, впереді. От, ми будемо знімали, будемо показували, будемо розказували. Микола Володимирович сьогодні не, бака... не балакучий, нічого не хоче говорити. Е, наша команда теж не балакуча, нічого не хоче говорити. Арчі сидить, слова не хоче сказати.
Всім язика показує.
Язика всім показує. От, але в принципі все нормально.
Зараз будемо вездеходами трошки.
Чекайте наших відео, ми все будемо показували, все будемо розказували і покажемо, скільки накачали меду і як пройшов наш основний медозбір. Всім до побачення.
Чекаємо заявок скільки кому меду.
<laughs> Чекаємо заяву, скільки кому меду.
Так.
А ти рекламу зняв по меду?
За, зараз буде реклама.
Зараз буде реклама.
Ні, ну цього року мід був дуже солодкий.
Дуже.
Да, бо.
<laughs> Бджоляр Степан каже, дуже солодкий мед.
<laughs> От.
Дуже. Дуже.
От. Так що чекайте наших відео, ми будемо знімали, будемо показували і будемо розказували все, що сьогодні побачили, викачали і розкажемо, з якими проблемами або не проблемами зустрічалися. Всім до побачення, гарного всім дня!